Ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». У цьому випуску поговоримо про соціалізацію військових після ампутацій та прийняття себе. А допоможе нам розібратися із безліччю болючих життєвих моментів психологиня Людмила ЄхАлова.
Один із незамінних компонентів реабілітації людей, які пережили ампутацію – їх соціалізація. Головне завдання – показати, що людина не наодинці зі своєю проблемою, але в той же час все повинно бути в міру. Наприклад, банальний візит гостей або похід у гості може додати незручностей і навіть наповнити негативним досвідом.
Ми нібито намагаємося гарну річ зробити, да, соціалізувати, адаптувати, показати соціуму, що ми тепер в повному складі. Або ж, ну, ну, тобто це радісні моменти, які притаманні нам тут, в мирному середовищі, ну, умовно в мирному середовищі. А для військового це може бути достатньо травматично. І розумієте, для того, щоб прийняти цю свою особливість нову, треба близько, ну, не знаю, трьох місяців для того, щоб ці всі емоції розклалися по полицям. Ну і як ми це зробимо? Ми зробимо це разом, ми зробимо це окремо, ми зробимо це якось, якось сепаровано. Ну це все впливає на то, на те, наскільки швидко буде людина, ну, далі в житті і в строю.
Незважаючи на ампутацію, переважна більшість військових все ж таки планують повертатися на фронт, розуміючи при цьому, що в умовах, які зазвичай далекі від затишку, буде значно важче перебувати зі своєю особливістю, і що точно в наших силах показати альтернативи для їхнього розвитку. Багато вакансій сьогодні можна знайти в центрах зайнятості та різних організаціях, скажімо, «Ветеран Хаб», від професійної реалізації до громадської діяльності та волонтерства. Головне – не опускати руки.
Чоловіки візуали в більшості в своїй. А це означає те, що їм потрібно мати мету в житті. А мета в житті – це те, для чого він має прагнути. Так? І от в наших силах точно е, якби обмалювати цю мету, е, разом обговорити для того, щоб от людині стало краще.
Обговорюючи з Людмилою ЄхАловою складне питання ампутації, ми не могли пройти повз прийняття людиною своїх змін. І тут, в прямому сенсі, питання за часом та можливістю побути один на один із собою та своїми думками.
Зовсім залишати на самоті людину не варто, бо відчуття цієї самотності може воно перерости в щось більш глобальне. Да? Це коли я залишаю людину на самоті, може здатися, що мені все рівно, що з нею відбувається. Насправді це не так. Тобто людина може бути якийсь час, може бути в своїх думках, може бути в своїх емоціях, при цьому вона має відчувати, що родина поруч, дружина поруч, мама поруч, діти поруч, да? Не полишаючи, ну і при цьому не якби переступаючи цю межу занадто великої активності.
Ампутація – свого роду кризова ситуація, пов'язана зі зміною тіла. Відтак будь-якій людині, незалежно від статі, важливо залишатися привабливою. І в цьому точно можуть допомогти рідні та близькі друзі. Саме їм необхідно донести захисникам та захисницям, що хоч і відбулися зміни, але любов до них не зменшилася.
І це стосується, ну, Просто будь-яких змін тілесних, так? Як от після пологів жінка також змінюється, так, та після ампутації також змінюється. Ну, от, і важливо донести до, до людини, що що би не відбувалося з твоїм тілом, я тебе люблю, для мене ти привабливий.
І на завершення знову цитуємо слова відомого військового та адвоката Масі Найєма, який під час виконання бойового завдання втратив око. Людям, які втратили кінцівки, треба давати бути самостійними, бо тільки-но ти намагаєшся допомогти більше, ніж треба, вони самі собі дозволяють почуватися менш самостійними і жаліти себе. А в усьому має бути міра. Треба зрозуміти, що стан після поранення – це теж форма життя. Вона не гірша, вона складніша. Але не буде того життя, якщо ти комусь станеш тягарем і тобі на блюдечку будуть підносити їжу.